Добрий вечір. У столиці 17. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало. Зараз поговоримо на такі теми. У столиці люстрували головного міліціонера міста. Генерал-майор Терещук звільнений з посади. Мер представив електронний бюджет Києва, який має унеможливити махінації з міськими грошима. Додому повернулись 77 бійців 25-го батальйону «Київська Русь». Героїв зустрічала і наша знімальна група. За минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі загиблих серед українських військових немає, четверо поранені. За повідомленням адміністрації президента, минула доба позначилася надзвичайно активними та агресивними діями російсько-сепаратистських банд, які супроводжувалися масованим застосуванням важкого озброєння від 120-мм мінометів до 152-мм гармат і реактивної артилерії. На Маріупольському напрямку активні бойові дії велися у селищі Широкине, а також у Гранітному. Противник активно використовував крупнокаліберні міномети, гармати і танки.
Ситуація на Донецькому напрямку залишається найбільш складною, але контрольованою. Противник активно застосовував там 120-мм міномети, 122-мм гармати, танки, практично безперервно ведучи вогонь по наших позиціях в районі аеропорту, під Мар'їнкою та південніше в районі Гранітного. Зокрема, вчора ввечері по наших позиціях в районі селища Старогнатівка був здійснений залп з ворожих реактивних систем залпового вогню «Град». Також тривають бої в районі Горлівки та Світлодарська, де противник також зосередив серйозну вогневу міць. Зокрема, там він застосовує 152-мм гаубичні гармати.
У київському військовому шпиталі на Печерську терміново потрібна кров усіх груп і резусів, повідомляє «Сьогодні». Забір крові зазвичай у понеділок і четвер з 9 ранку до 12. Але зараз через гостру потребу забір можуть подовжити, оскільки до шпиталю прибуло багато поранених з фронту. Нарешті вдома 77 бійців 25-го батальйону «Київська Русь» зійшли з потяга Харків-Київ. Свої сім'ї вони не бачили цілий рік. Бійців на рідній землі зустрічала і Ярослава Ковтун.
Бурхливі оплески, вигуки «Герої» та «Слава Україні!». Вокзал завжди бачить і розлуки, і зустрічі. Проте цю запам'ятає надовго, адже тут плачуть не тільки жінки, а й чоловіки. Цього моменту бійці та їх родини чекали цілий рік.
Емоцій не передати, що він прийшов додому щасливий, здоровий. Ми так довго ждали, цілий год переживали. Просто я дуже рада, що вся бригада вернулася.
Михайло, племінник Тетяни, цілий рік тримав позиції на передовій. Каже, від куль уберігся, проте від спогадів нікуди не втечеш.
Саме найстрашніше би було це Потеряти своїх товаришів і все. А більше нічого такого страшного не було.
Та зійшовши з потягу, Михайло та його побратими нарешті відчули такий довгоочікуваний дух рідної домівки, де безпечно і радісно.
Бурхливі емоції, дуже щасливі, дуже приємні. Дуже раді бачити, дуже раді бачити всіх.
Радость, тепло, рідна земля.
У другу хвилю мобілізації потрапило 168 бійців, і майже всі вони вже повернулися, каже комбат. Проте навіть ті герої, які зійшли з потягу вчора, сьогодні знову на пероні.
Дехто вчора приїхав, але вони більше заскочили в поїзд в Дарниці, і ми приїхали разом практично. Дехто нас зустрічає вже тут.
Проте не всі повернулися з фронту. 25 воїнів загинуло, ще один в полоні. Командир згадує рік боїв і тих, з ким воювали разом на передовій. Розповідає, найважчим було не зброю в руках тримати, а руку побратима, якого не оминула куля.
В районі Дебальцево виконували бойові завдання в Нікішино, Рідкодуб, Центральне спільно з 11-м батальйоном самостійно. Тримали 4,5 місяці північний схід Дебальцево. Найважче було дивитись в очі батькам і матерям. Оце було найважче. І чекати.
Втім, рахуючи дні та години, стурбовані сім'ї все ж дочекалися захисників батьківщини. Рідні кажуть, воїни повернулися, бо усі вони як один вірили у їх силу духу та надсилали їм талісмани.
А в нашей школе у меня класс 19 человек. Я просила их всех, чтобы они писали там открытки разные, рисунки, позитив передавали. Но они стали более уверенными в себе, как по мне, и стали сильнее в душе.
Всем, чем необходимо было солдатам, начиная от воды, заканчивая топливом, снаряжением, формой.
Віддати шану героям приїхали не тільки родини та друзі. Сліз радості не стримують усі, хто зустрічав бійців.
Я їх всіх обожнюю, абсолютно. Я приїхала взагалі з Ірпеня спеціально і ну, в мене велика радість. Шкода, що, напевне, не всі приїжджають, але будемо їх берегти надалі.
А як же ще іначе? То ж наші. Ходимо, просимо, домовляємося, ліпимо, печемо, шкваримо, варимо, плетемо кікімори, сітки і все це відправляємо, тому що з цього поїзда волонтерського вже зійти неможливо.
Найтяжче за всіх дався цей час малечі, бо чекати стільки на тата, коли тобі лише 9, дуже і дуже довго.
Я папу дуже люблю, я його чекала дуже довго. Коли я його побачила, я зраділа дуже сильно.
Не відпустиш більше папу?
Ні.
Ярослава Ковтун, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
З метою підвищення обороноздатності держави за рішенням Верховного головнокомандувача протягом травня-червня заплановано провести командно-штабні навчання з територіальної оборони. Буде відпрацьований механізм взаємодії між військовим командуванням та райдержадміністраціями щодо спільного планування та виконання завдань територіальної оборони. Тому з 5 по 12 червня у 18 областях України будуть проведені навчальні збори з практичним призовом військовозобов'язаних до військових частин та територіальної оборони.
По закінченні навчання військовозобов'язані повернуться додому. У подальшому планується залучати їх на періодичні зборові заходи для вдосконалення воєнних навичок. Начальника столичної міліції люстрували. Генерал-майор Олександр Терещук очолював головне управління МВС у місті Києві. Як повідомив прем'єр Арсеній Яценюк під час години запитань до уряду в парламенті, Терещук потрапив під люстрацію. Голова уряду зазначив, що в усіх правоохоронних органах і органах Державної податкової служби проводиться щоденна заміна і перевірка кадрів. Мер Віталій Кличко презентував електронний бюджет столиці Києва. Він став першим містом в Україні, де реалізовували цю новітню технологію. Відтепер усі надходження та видатки бюджету кожен киянин зможе побачити у режимі онлайн. Зокрема, система дозволяє переглянути бюджет не лише міста, а й району, школи чи ЖЕКу. А вже з вересня відображатимуть, скільки коштів витрачається і на окремий будинок. Відкритий бюджет – один із перших етапів реалізації у Києві системи «Розумне місто». Віталій Кличко відзначив, після його впровадження процес пошуку і аналізу потрібної інформації замість кількох годин займатиме кілька хвилин чи навіть секунд. До того ж, електронний кошторис унеможливлює будь-які корупційні схеми з бюджетними грошима.
Данная система дает возможность полностью контролировать и администрацию городскую, и администрации районов. Сколько потрачено денег на смену окон, сколько запланировано денег на ремонт дорог и так далее. Все то, что происходит, все коррупционные схемы, которые всегда злоупотребления были связаны с бюджетом, спрятаны, никому неизвестные. Проведение каких-то тендеров, закупок сегодня находятся на поверхности, и каждый желающий может получить необходимую ему информацию.
Центральний автовокзал Києва на реконструкції. Вона триватиме до жовтня. Приміщення обіцяють зробити комфортнішим для пасажирів. Зміниться і зовнішній вигляд. Проект одним із перших побачив Богдан Бур'яненко.
Центральний автовокзал Києва. Звідси щодня тисячі людей виїжджають з міста і приїжджають до нього. Втім, враження від приміщення у пасажирів вкрай негативне.
Какие-то бомжики грязные. Короче, я видел вокзалы, но этот самый плохой в Киеве.
Все облуплене, обдерте.
Как-то не особо уютно. Не особо. Нету, во-первых, нету, я не вижу камер хранения, не знаю где. Ну, как бы нету указателей конкретных, нету нормального подъезда для тележек.
Неприємний запах у туалетах, застарілі вказівники, продовжують пасажири. Нарікають ще й на неякісний звук з гучномовців. Зрозуміти бодай щось дуже складно.
Керівництво «Київпассервісу» додає, приміщення ще без опалення та кондиціонування, тому взимку температура всередині опускається до нуля, влітку ж спекота до 30 градусів. Саме з відновлення системи обігріву розпочали ремонт автовокзалу.
На сегодняшний момент то, что сделано, это отопление. Было два электрокотла, заменили на другие, более современные отечественного производства. Теперь у нас их четыре. Система распределяет отопление по зонам. Существенная экономия по электроэнергии.
На другому поверсі зроблять зручний зал очікування та фудкорт. Відремонтують і кімнату відпочинку для водіїв. Зміниться і фасад. Його утеплять мінеральною ватою, встановлять нові склопакети та налаштують підсвітку.
В ближайших планах это первое – выживаемость автовокзала, утепление. Следующий план – это повышение комфорта для пассажиров.
Першу частину робіт – скління та утеплення – обіцяють виконати до середини літа. Повністю відремонтовані головні автобусні ворота прийматимуть пасажирів у жовтні. Богдан Бриненко, Денис Овсянніков, телеканал Київ.
Ще один будинок сімейного типу відкрили сьогодні у Києві. Родина Бригінців отримала ордер на власну чотирикімнатну квартиру на Теремках. У них вже четверо прийомних дітей, і за тиждень родина поповниться ще одним хлопчиком, восьмирічним Богданом. До цього велика сім'я жила у зйомній двокімнатній квартирі.
Тепло, яке вони отримують від батьків, не можна нічим замінити. І ми бачили зараз дуже щасливі очі дітей, наскільки вони себе комфортно відчувають. Дуже добре, що зараз у них є нормальні умови, в яких вони можуть жити. Ситуація дуже складна, непроста, враховуючи те економічний стан, розуміючи те, що зараз не вистачає грошей, але тим не менш ми знаходимо можливість обов'язково турбуватись за тих людей, яким допомога потрібна.
Під час фінального поєдинку за Кубок України з футболу між київським «Динамо» та донецьким «Шахтарем» по медичну допомогу звернулись 12 осіб. Про це розповів заступник голови КМДА Михайло Радуцький. Для медичного забезпечення на стадіоні працювали 5 карет швидкої допомоги комерційної служби, близько 20 піших патрулів, а також майже 10 карет міської швидкої допомоги. Загалом, за словами заступника голови КМДА, до фіналу Кубка України була відроджена система підготовки, розроблена в УЄФА. Саме вона використовувалась на Євро-2012. Організацією матчу займалась координаційна комісія, яка складалась з представників столичної влади ФФУ, правоохоронців, рятувальників та управління державної охорони.
Основні принципи – це точний розрахунок кількості медичного персоналу, кількості спецпризначенців, кількості стюардів, кількості команд служби надзвичайних ситуацій. Це їх 100% розташування, воно було розроблено особисто для Олімпійського стадіону, і воно все залишилось. Це прораховано фахівцями. Ця модель обслуговування таких матчів, безпеки таких матчів розроблялась на фантомах УЄФА.
Після новин почнеться програма «У центрі уваги». Її вестиме Наталя Денисенко. Наталю, радий вітати. Отже, про що будете говорити?
Вітаю, Олексу. Сьогодні відзначається Всесвітній день навколишнього середовища. Саме тому у центрі нашої уваги буде проблема сміття у столиці. Чому у українців відсутня культура поводження з побутовими відходами? Питання сміттєзвалищ, екологічної небезпеки, відповідальності за забруднення навколишнього середовища. Надактуальна проблема утилізації твердих побутових відходів і вивезення сміття з приватного сектору ми обговоримо з гостем. Це Євгеній Русін, директор комунального підприємства «Київкомунсервіс». Ну, а глядачів, як завжди, я закликаю приєднуватися до нашого ефіру, ставити власні запитання. Ми почнемо одразу після новин. Олексо, продовжуйте.
Дякую, Наталю. У мене все на цю годину. Наступний випуск о 19-й. Зараз спорт.
В ефірі спортивні новини. Мої вітання. Найкраще місце для золотих медалей у Кубку. Це добре знають у київському «Динамо». Напередодні чемпіон України оформив переможний дубль. На НСК «Олімпійському» «Динамо» здолало донецький «Шахтар» у фіналі Кубка України. Найдраматичніший момент, безумовно, післяматчеві пенальті, адже ані в основний час, ані в екстра-таймах жодна з команд не змогла забити. Зрештою, «Шахтар» у серії пенальті повів у рахунку 3-1, однак «Динамо» змогло зрівняти. Зокрема, і завдяки відмінній грі Олександра Шовковського, а зрештою і перемогти 5-4.
Я всегда в него верил. Конечно, первые несколько он не угадал, но я еще сказал Сане Рыбке, который стоял рядом, если он угадает, он возьмет. Наверное, так и получилось, и поверьте, у меня 100% была вера.
Єдине, що зіпсувало усі враження від гри, це неадекватна поведінка фанатів. Вони вибігли на поле, розламали ворота, не хотіли заспокоюватися і зрештою поставили під загрозу зриву церемонію нагородження, яку довелося проводити із значним запізненням.
Конечно, это неприятно. И я считаю, что после матча должна праздновать команда на поле, и болельщики их поддерживать. А сейчас какой-то радости действительно не было после матча, потому что толпа людей, которые не давали ничего тебе, на самом деле могут быть какие-то санкции, и я не знаю, в моем понимании это ненормально.
Молодіжна збірна України з футболу потішила і вийшла до плей-офф чемпіонату світу. Українці перемогли США 3-0, і це дозволило посісти їм першу сходинку групи А. Головним творцем успіху став Віктор Коваленко, який оформив хет-трик.
І в Україні стало на один баскетбольний клуб менше. БК «Київ» припинив своє існування, а його співробітники вже намагаються працевлаштуватися в інших місцях. Про це стало відомо виданню Basket.com.ua. Їм цю інформацію повідомив президент Федерації баскетболу України Михайло Бродський. Нагадаємо, БК «Київ» двічі ставав чемпіоном України та вигравав кубок. Також стало відомо, що інший столичний клуб «Будівельник» залишився без головного тренера. «Дякую за увагу, контракт розірвано», написав Віталій Черній на власній сторінці у соцмережі. Ну і ми дякуємо за увагу. До зустрічі!